Були сказані файні слова, насправді, можливо, навіть десь правильні, але це були слова. А на діях я хочу вам нагадати, що Володимир Євгенович подав на нас в суд і заборонив нам мирне зібрання біля обладміністрації. Є слова, є діло. Володимир Євгенович, все треба робити вчасно. Громада міста вас чекала. Ви не прийшли, громада міста вас просила про мирне зібрання, ви подали в суд. Це правильно, громада? Тому ми всі це розуміємо, ми всі це знаємо. Ніхто не має нічого проти особисто Володимира Євгеновича. Він, напевно, файний сім'янин, дбає про свою сім'ю. Він, напевно, файний друг, дбає про своїх друзів. Але рівнянам треба більшого. Рівняни хочуть жити в сучасному, нормальному місті. Тому ми всі все будемо обов'язково пам'ятати і неодмінно зробимо правильні висновки. Слава Україні!
Хочу ще декого запросити на сцену, кількох студентів.
Почекайте хвилинку, одну хвилинку, дайте. Шановні, ну я ж мушу відповісти. Зараз я тільки що вам сказав, я в понеділок зранку виїхав на лікування за 400 кілометрів звідси. І в середу вернувся. Як тільки я виїжджав в понеділок зранку, виводили війська з Києва, все було спокійно, я мав їхати на 2 тижні на лікування. Шановні, що стосується, відповім на всі запитання. Що стосується мітингу, от я тут, по-моєму, Торбіч, вона мені дзвонила в той день, просив, дійсно, я не міг передбачити, що ситуація йде так далеко. Просив, будь-який мітинг, не ставте палатки, не робіть майдан. Дійсно, як по нинішній ситуації, це неправильно. Але на той час я це зробив. Біля прокуратури мітинг був дозволений, без палаток, без нічого. Шановні, дякую за увагу, до зустрічі.
Я вас прошу, у нас зараз серйозний ворог. У нас має бути спільний ворог. Суд, про який говорили, це був суд проти мене. Мені забороняли. Але я вважаю, що це зараз, сьогодні, настільки дріб'язково. Ми не маємо воювати студенти з студентами, з мером чи не з мером. Якщо мер зараз нам допомагає, значить ми всі разом стаємо колоною, йдемо на обласну раду. Потім будете голосувати, проголосуйте за когось іншого. Чи ми зараз маємо воювати один проти одного, коли вбивають по-справжньому наших людей? Я вважаю, що дріб'язково, я пробачив, мені заборонили, я в 12 годин ночі перед від'їздом До дружини сидів в суді, і я не знав, випустять мене з цієї країни чи не випустять, вийду я з того суду чи не вийду, але це настільки дріб'язково, одного життя людського не варто. Всі разом, всі рівняни, всі за те, щоб була Україна ціла, щоб люди були живі і щоб ми здобули свою перемогу. Якщо ми заради перемоги спільної, то ми спільно працюємо. Якщо особисті образи, то вирішуйте їх десь між собою. Ви мене підтримуєте? Дякую вам. Можливо, хтось мене не розуміє, пробачте мене, але зараз у нас спільний один ворог, і він не в Рівному, він в Межигір'ї. От проти нього ми маємо воювати, і проти нього маємо здобути перемогу. І заради цього всі наші дії мають бути спрямовані.